Всім привіт. Митний термінал Київ, Малинська, двадцять. Заїхав на термінал, машину зважили, брокер документи подав, декларацію. Довелось доплатити чотириста двадцять гривень через різницю курсу. І все, буквально годину тут пробув, чекав, забрав вже оформлену декларацію, авто оформлено, тобто причіп. Єдине, що от заплатив за цей заїзд на термінал цьому товариству сімсот вісімдесят гривень. Ну, що поробиш. Все, ось причіп розмитнений. Тепер на реєстрацію. В принципі, там все буде просто, вже записався, тільки що записався окремо на експертне дослідження, а потім ще іншим днем треба їхати вже оформлювати документи. Нічого. Просто покататися зайвий раз причіпом. Так, все нормально. Все, все, все готово, можна їхати. Така історія з митним терміналом в місті Києві. Одна година часу. На те, що в Рівному моя машина стояла майже три місяці. Не могли розмитнити. Довелось повернутися до митників. Не випустили з митного терміналу, бо митники не поставили мені відмітку. Тож і таке буває. Таке відчуття, ніби митник тут перший день працює, хоча, звісно, це не так. Просто їм все одно. От. І заодно, раз я вже повернувся, одразу розкажу всю процедуру. Тобто, перш ніж їхати на митний термінал, ви домовляєтеся зі своїм брокером, він подає митну декларацію. От. Ви їдете на митний термінал. Точніше, ви спочатку їдете на митний термінал, але щоб ви тут не сиділи, не чекали, може брокер десь там пішов в ліс по гриби чи ще кудись, щоб він був за комп'ютером. Як тільки ви в'їжджаєте в митний термінал, на в'їзді ваше авто зважують. І вам потрібен оцей контрольний талон, який ви брали на митниці. Ви даєте його на в'їзді, вам видають таку перепустку. От, зважене авто з фотографіями вашого авто. От. З цією перепусткою ви одразу робите копію, фотографуєте, скидуєте митному брокеру, і він вже подає митну декларацію. Ви йдете, якщо це в Києві, тут оце п'ятиповерхова будівля, на третій поверх, там не загубитесь, там тільки один вхід, одне віконце. В це віконце вам на тій перепустці і на контрольному талоні ставлять штамп, що ви сюди в'їхали.
Штамп, знову скидуємо це митному брокеру. Все. І чекаємо сигналу від брокера. У моєму випадку він буквально за десять хвилин вже повідомив, що є на курсовій різниці, треба доплатити чотириста двадцять гривень. Я їх одразу доплачу, скидуємо квитанцію, він переподає цю декларацію уточнену. Чекав я десь трохи менше години, хвилин сорок. Він мені пише, що вже все готово, називає прізвище інспектора. Піднятись, каже, на другий поверх, піднімаюсь, дзвоню, спитаю цього інспектора, він виходить і одразу видає мені е, отакі, таку митну декларацію, вже готову, роздруковану з печатками. От. І я не знав, все забрав, я в нього спитав, це все, він щось бур-бур, буркнув, ніби все, поїхав на виїзд, талон показує, а система каже, немає митної відмітки. Ну, гаразд, я повернувся, дав йому це, тому ж інспектору цей папірець, буквально він зайшов, клац, все готово. Тобто, я так розумію, просто вніс в комп'ютер якусь відмітку зробив. Далі спускаюсь на перший поверх, там бухгалтерія, п'ятнадцятий кабінет, оплачую готівкою або картою, я платив картою, сімсот вісімдесят гривень, я так розумію, просто це за день цієї, хоча тут і був лише годину, навіть трохи менше, заплатив сімсот вісімдесят гривень, гаразд, добре. Все, і можна їхати. Тепер рушаю до Бучі, там де я брав талон на експертний огляд. Можливо, вдасться на місці взяти талон одразу і на реєстрацію поставити. Ну, але навряд чи, подивимось. Зараз доїду, покажу, заодно зараз покажу, як цей виїзд, як ті ваги. Тобто в'їжджаємо, нас зважують от чотири тисячі кілограм у мене автомобіль, зважений разом з причіпом, там з моїми речима, от, трохи там води, там п'ятнадцять літрів, ну таке. чотири тисячі кілограм разом. От, я тепер знаю фактичну вагу, по суті, оснащеного автомобіля з причіпом. Так. Ось тут написано. Виїзд так само через ваги. Ну, раптом ти заїхав на термінал, набив собі вже причіп повний чиїмось товарами, виїжджаєш, тут вже буде різниця така значна. Ну, і тебе вже не випустять. Стою в чергу. Один, тобто в'їзд і виїзд через ваги. Я так розумію, що виїзд і виїзд без вагів це там для службових осіб. А так все через ваги йде.
От, заїхала вантажівка. Вона зупинилася на вагах, іде в ту будку, подає оцей контрольний талон з митниці і їй роблять перепустку. А можливо, без вагів це для е, легкових автомобілів. Так як у мене причіп, то я їду на ваги. Я дякую.
Дозволено.
До побачення. Все, сказала система, виїзд дозволено. І поїхав. Тобто ніяких затримок немає, все нормально. Ну все, далі тепер е, реєстрація. Тобто зараз експертна оцінка, я зараз прям поїду її робити. Потім реєстрація. Так. В Бучі заїхав в сервісний центр М В С, тут така тіснота. Довелося заїхати передом, а потім відчіпити причіп, заштовхати його вручну тут сюди під павільйончик, по-іншому воно не хотіло дивитися. І заново під'їхати і щепити, і, в принципі, все нормально. Так, я перекрив рух. Ці інспектора сказали, що це нормально. Так, зараз вони все зроблять, перевірять ВІН-коди, і це буде експертне дослідження. І все, більше мені нікуди вже трейлер возити не потрібно буде. З цим експертним дослідженням двадцять п'ятого числа я приїжджаю з номерним знаком просто в М В, цей сервісний центр М В С. І все, реєструю його. Реєструю, отримую новий номерний знак. І, і все. Чіпляю його і їдь куди хоч. Страховку ще треба буде зробити. Цивілку.
Ось така історія. В принципі, нічого складного, навіть те, що тут тіснота в таких умовах, все можна зробити. Не надто складно.